А тут я вас трохи розчарую. Справа у тому, якщо ви підете і подивитесь на сертифікацію вашого авто о, у органах сертифікації, так, стандартизації сертифікації, то ви побачите, що там є фотографія з жовтими задніми поворотними ліхтарями. Бо, ну, не буду казати, як воно сертифікується, але воно сертифікується не з червоними. І коли доходить до оскарження, приходить орган держсертифікації, стандартизації, вони показують, що там були жовті ліхтарі, і вас звинувачують у, е, скажімо так, зміні конструкції автомобіля після сертифікації з забороною використання. Якщо зможете це обійти, е, обійти, спробуйте. В нас не вийшло. Тобто там ціла ситуація. Запросіть, будь ласка, вашу сертифікацію і подивіться, які там ліхтарики. Вони там жовті. Е, тому не розраховуйте на те, що машина, якщо прийшла сертифікацію е, з червоними ліхтарями, ви зможете щось оскаржити. Нічого подібного, ви, ви лише зможете отримати заборону використання цього автомобіля.